Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з другого по восьме червня. сорок гривень коштує засіб для миття посуду Сармікс. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Мультипавер гель для прання. Об'єм півтори кілограми, ціна сорок п'ять гривень. Досить бюджетний варіант за такий об'єм. Пантін шампунь для волосся чотириста мілілітрів за сто двадцять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Такі соковиті тарілочки з полуницями. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такий варіант. Вони не є зовсім плоскі, бачите, такі трошечки бортики йдуть вищі. А є салатники. Ціна теж тридцять дев'ять гривень.
Ну то подзвони до Івановича, поки він вихідний, то він каже.
Кришки для консервування сімдесят сім гривень п'ятдесят штук. Шоколад молочний. Рітер Спорт сто грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Цікаве спостереження, тут така невеличка шоколадка, а вона має вагу більшу, ніж звичайні класичні шоколадки, такі, знаєте, звичні. По п'ятдесят п'ять гривень ціна. Круасани Лукас, є начинка вишня або какао, десять гривень сорок п'ять грамів. Десерти Бонжур поштучно є із різними смаками сім гривень, майже тридцять грамів. Напій соковмісний, соковинка дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, двадцять вісім гривень. Мірна чаша із ручкою двісті п'ятдесят мілілітрів, об'єм дев'ятнадцять п'ятдесят. Шкарпетки чоловічі, жіночі по дев'ятнадцять п'ятдесят. Ви запитували за косметику, трошечки покажу. Бальзам для губ, така цукерочка. Ціна тридцять гривень. Дуже гарненький формат. Ось це, власне, бальзам. Помада для губ рідка, в такому пухкому чохлі. Ціна п'ятдесят гривень. Скраб для губ лимон за тридцять гривень. Масло для губ алоє. Ціна тридцять гривень. Гігієнічна помада для губ за двадцять чотири гривні. До речі, ось такі вони на губах проявляють колір і стають рожевими по тридцять гривень. Бальзам для губ фруктовий, такі яскраві дизайни. Ціна акційна двадцять п'ять гривень.
Такий бальзам для губ по сорок гривень. Декілька кольорів на вибір. Масло для губ, котики. Всі варіанти прозорі, але пише Magic. Я так думаю, що вони проявляють колір і стають рожевими. Ціна сорок гривень. Масло для губ за сорок гривень, знижка аж сорок відсотків. І такий бальзам для губ з перлинками за двадцять п'ять гривень. Тінт для губ, така форма, як пляшка вина, ціна сорок гривень. Є акційні ціни на води туалетні, такі формати компактні, тридцять п'ять мілілітрів за сорок гривень. Помада для губ, ціна тридцять гривень. Різні аромати, переважно фруктові. Бальзам для губ, ціна п'ятдесят гривень. По п'ятнадцять гривень такі олівчики для брів зі щіточкою. Консилер міні-палетка, ціна сорок гривень. Тіні для повік, ціна тридцять п'ять гривень, дев'ять кольорів. Тіні глітери шістдесят гривень, чотири кольори. Праймер для обличчя Алоє Вера п'ятдесят. Тональний крем для обличчя від Lirens ес пе еф захистом п'ятнадцять, сто тридцять дев'ять гривень тридцять мілілітрів. І матуючий тональний крем за сто тридцять дев'ять гривень також. Консилер для обличчя Кушон за вісімдесят. Щітка для умивання обличчя по тридцять. Помада для губ по тридцять гривень. Тут такі і незвичні є кольори. Набір ємностей компактних для подорожей. Ціна сімдесят п'ять гривень. Супер знижка на тональний крем всього за двадцять гривень. сто тридцять п'ять гривень коштує набір пензликів у тубусі. сорок дев'ять гривень коштує набір дотсів, вони йдуть різного діаметру і двохсторонні. Створювати дизайни на нігтях. Подарунковий набір декоративної косметики для очей за сто тридцять дев'ять. Від Джіготі маска тканинна вісімнадцять гривень.
Для носика маски тут три штуки в упаковці тридцять вісім. Від Лірен кремчик для обличчя. Ціна сто сорок гривень. Нівея сто сорок п'ять, сто сімдесят три. По тридцять п'ять гривень крем для рук Шик, Нівея п'ятдесят вісім і Нівея Сос сто двадцять чотири гривні. Віддав по п'ятдесят чотири. Нівея крем для обличчя віковий сто двадцять гривень. Подарунковий набір жіночий для Ріва туалетна вода і гель для душу двісті дев'яносто дев'ять. Від Garnier гелеві кремчики по двісті тридцять гривень. Такі варіанти і сто тридцять гривень. Ось такий нічний. Доктор Санта крем для обличчя сто двадцять гривень п'ятдесят мілілітрів.
Благодійний фонд «Соборна Україна» та
Біокон міцелярна вода шістдесят гривень двісті мілілітрів. Така міцелярна вода об'ємом чотириста мілілітрів тридцять п'ять гривень. Від Лірен гель-крем для умивання обличчя по сімдесят п'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят гривень зволожуючий, пілінг п'ятдесят п'ять гривень і масло пінка сімдесят п'ять. сто шістдесят гривень антиперспірант від Old Spice більший вісімдесят п'ять мілілітрів, гелевий сімдесят мілілітрів сто двадцять вісім, Garnier спрей антиперспірант сто сім гривень. Віддав по сто чотирнадцять дев'яносто, сто п'ятнадцять гривень. Фа спреї дезодоранти по дев'яносто гривень. Арко сто три гривні, Фа дев'яносто вісім, чоловічі аромати. Підгузки трусиками Little Bee двісті сімдесят гривень. Пелюшки гігієнічні десять штук, більші дев'яносто на шістдесят за сто двадцять вісім. дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. Ось такий набір, графин і два стакани скляні по двісті п'ятдесят мілілітрів, а глечик об'ємом вісімсот мілілітрів. Стакан скляний за двадцять чотири гривні. По шістдесят п'ять гривень чашка скляна об'ємом триста мілілітрів. Такі каструлі появилися зі скляною кришкою. О, такий цікавий колір. Самі каструлі білі, звичайні металеві, а кришка створює такий цікавий ефект, і ручки теж в такому кольорі, як і кришка. Об'єм шість літрів сто мілілітрів і ціна вісімсот двадцять п'ять гривень. Така каструля металева, ціна дев'ятсот сімдесят п'ять гривень.
вісім літрів об'єм. Сковорода діаметр двадцять вісім сантиметрів. Рінгл п'ятсот сімдесят п'ять гривень, не акційна, двадцять сантиметрів діаметр, п'ятсот двадцять п'ять. Для млинців та омлетів сковорода діаметром двадцять два сантиметри двісті сорок п'ять. І така сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри двісті вісімдесят п'ять. Які прикольні, подивіться. Це є, по суті, кубики, але це не кубики, тут є різної форми. Морська тематика, різні зірочки форми. дванадцять штук, це для охолоджування напоїв. Ціна двадцять дев'ять. І фруктики. Набір теж із дванадцяти штук, але, як можете замітити візуально, ось ці трошечки більші. Ціна сорок дев'ять гривень. Цей варіант чудово підійде для тих, хто хоче охолодити напій, але не розбавляти його водою. Бо якщо кидаєте кубик, то він розтоплюється, звичайний кубик льоду, а ось ці ви просто виймаєте і рідина залишається всередині. О, ці відкривачки, підсилювач по дев'ятнадцять гривень, ключ. Це для банок, підсилює вашу силу. Ви одіваєте зверху на банку, стискаєте і тоді легше відкрутити. По сімдесят п'ять гривень ніж складний, металевий. Капучинатор. Ціна сорок дев'ять. Працює від батарейок. Знижка на капелюхи, кепки тридцять відсотків від цінничка. Панама чоловіча, компактно складається. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Так виглядає панама в розкладеному вигляді, сама класична. А ось ця штука виходить зверху і теж закривається на кнопочку. <laughs> Вже можна щось легеньке покласти. Я, звісно, жартую, але така можливість є. Так само легенько складається. Незвичний одноразовий посуд, це є дерев'яний, виделки, ложки, ножі наборами по двадцять штук. По двадцять чотири, а ножі дешевші дев'ятнадцять п'ятдесят. Тарілочки паперові двадцять чотири гривні шість штук. Глибокі п'ятдесят п'ять гривень шість штук. Більшого діаметру шість штук за тридцять чотири і двадцять дев'ять ось такі.
шість штук. Пишіть в коментарях, чи в ваших Аврорах теж є ось такі цікаві стелажі із суперцінами. Буде цікаво почитати, бо в нас тут можна знайти, ну, що хочеш. Ось який комплект жіночої білизни всього за п'ятдесят гривень. І трусики, і бюстгальтер. Прикол. За п'ятдесят гривень. А це що? За двадцять гривень бюстгальтер. Бачите, які ціни? Такий цікавий бюстгальтер, можна сказати, трошки топ. Трошки топ. І ціна десять гривень. Ну, що за, що за жарти? <laughs> Так, цікаво, чи є штрих-код, що можна було... Ага, наклеєчка є. Так, що тут ще є таке цікаве? Так, це є такий пінцет сімнадцять п'ятдесят. Мильничка по сімнадцять гривень. Трусики по двадцять гривень. двадцять дев'ять, не двадцять, а двадцять дев'ять. Наліпки у взуття по чотирнадцять п'ятдесят. О, а це пакетики для собак, котиків, так би мовити, туалет вуличний. Бачите, тут є такий органайзер і пакетики йдуть в комплекті двадцять гривень. Совенятко, нічник пластиковий дев'ятнадцять п'ятдесят. О, це для велосипеда дві гривні п'ятдесят копійок. Зубна щітка, це що є іграшка дитяча. А, це є повітряний пластилін по сім п'ятдесят. Колготи по тридцять гривень жіночі, сто один. Виглядають тонші. Так, шкарпеточки по п'ятнадцять. Складна така штука. Це є друшлак пластиковий за двадцять чотири п'ятдесят. І по двадцять чотири п'ятдесят більші, нескладні. Що ще цікаве? За п'ятдесят п'ять гривень кушон. Дуже вигідна ціна. Для організації простору такі кошики, не кошики, а що коробки. Коробка органайзер п'ятдесят сім п'ятдесят. Виглядає дуже цікаво. Я вже навіть знаю, що тут можна зберігати. Якісь шкарпеточки, трусики чи бюстгальтери. Але бачу, що тут немає замка. І питання, чи це така акція, тому що нема замка, фабричний брак, чи це просто один варіант так попався. Давайте ще подивимося, чи то така правда, чи то співпадіння.
Ні, тут є замочок, а тут трошки інший формат. Бачите, можна вже і футболки, і штани організовувати. Цей другий варіант, що ми з вами дивилися, по сорок п'ять гривень. Так, сорок п'ять гривень ось такі. Тут багато їх. Багато. Менші, більші. Так, тут ціни не бачу. Є. Такий варіант за дев'яносто п'ять. Тобто різниця суттєва. Цей і простіший, а цей цупкіший, і ціна дешевша. За сто тридцять п'ять гривень рюкзак тканинний. Так думаю, це акція така велика, бо тут ще мали бути штучки такі, знаєте, щоб робити якісь зображення, але нема. Хоча, давайте ще всередині подивимося, може вони всередині є. Є! Ну, то я вам скажу, прикольно. Я думала, що, можливо, через те, що нема. Все є. І ціна сто тридцять п'ять гривень. Досить такий він цупкий, гарний. Є навіть зображення, яке можна тут робити. І всередині кишеньки, і на замочок, і навіть є такі якісь штуки різні. Тут хочете через одне плече, хочете через два. І бокові кишені для водички. Словом, купа плюсів. Так, ставте відео на паузу і пишіть, скільки може коштувати ось така сумка жіноча. З екошкіри. Досить містка, має ще внутрішній замок, ланцюжок цепочка. сто п'ять гривень. сто п'ять гривень. Ланчбокс за шістдесят гривень. Має декілька відділів. Гаманець жіночий за тридцять дев'ять. Скажете, десь один завалявся. Та ні, навіть є кольори в асортименті. Свічки на торт п'ять штук за двадцять гривень. Або такі у вигляді повітряних кульок двадцять гривень за п'ять штук. За дванадцять гривень набір прищіпок з фігурним декором десять штук. Чашечки з таким пакуванням подарунковим по сорок дев'ять гривень, двісті сімдесят мілілітрів об'єм. Тарілка керамічна, ціна шістдесят сім п'ятдесят.
А ти вже долучився до програми лояльності?
Ще пройдемось з вами по корзинках, теж можна щось цікавеньке знайти. На дитячі, я так розумію, літні товари. Акція один плюс один дорівнює три. Тут є і набори для гри з піском, водяні пістолети, планери.
Гарна ціна на олію. Звертайте увагу, бо зараз олія чомусь дуже дорога. В інших магазинах такий варіант за сорок сім гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Хто нею користувався, то залишайте відгуки. Так, багатенько її на вітрині. Цукор по тридцять одній гривні кілограм. Фейрі півтори літри за сто шістдесят гривень. Так, капсули від Персіл чотири в одному, двадцять шість штук за триста шістдесят гривень. Капсули Персіл в упаковці тридцять п'ять штук, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Гель для прання Персіл майже один літр триста п'ятнадцять. Шампунь для волосся Шаума за сто сорок. Спрей-кондиціонер двісті мілілітрів за сто шістдесят три. Ящики для інструментів двісті вісімдесят п'ять гривень менший і більший триста двадцять п'ять.
Долучайся до благодійного збору для дітей наших героїв.
Тут є ще зверху такі ємності.
Благодійний фонд «Соборна Україна» та мережа магазинів «Копійочка» збирають два і шість мільйона гривень на літній відпочинок для дітей загиблих захисників.
Так, вони не виймаються. Основний відділ, тут є вставка і ручка для зручного переносу.
Ми хочемо подарувати ста дітям можливість відпочити у ліпки та касі магазинів «Копійочка».
Кисневий відбілювач, плямовивідник від Міс Хелен.
Кожна гривня допоможе створити незабутні канікули для дітей наших героїв.
один кілограм або дев'ятсот грамів за сто дванадцять гривень.
Разом даруємо дітям тепло, підтримку та віру в майбутнє.
Засіб для розчинення жиру. Ціна сто тридцять гривень. Є антижир, а є універсальний варіант. Ще його півником називають. шістсот мілілітрів. Труси жіночі, ціна тридцять дев'ять. Чоловічі труси сорок дев'ять. Прокладки Натурелла в упаковці вісімнадцять штук вісімдесят гривень. І є ще упаковки по чотирнадцять штук. Щоденні шістдесят штук за дев'яносто гривень. І шампунь для волосся ось такий <laughs> сто сорок гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. Порошок для прання дитячих речей аж шість кілограмів. Пухнастий нянь. Ціна двісті вісімдесят п'ять гривень. Гель для прання Зося сто тридцять п'ять гривень за чотири літри. Ось ці качельки дуже класна штука для менших діток. Зараз гарна ціна сімдесят п'ять гривень. Я купляла для своїх донечок і для старшої, потім для меншої. Дуже їх хвалю, спробуйте.
Ой, які класні собачки. Не бачу ціни, зараз проскануємо. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Серветки паперові в такій картонній коробочці сто п'ятдесят штук за сорок гривень. Рушники паперові диво п'ятдесят гривень. Папір туалетний трьохшаровий чотири рулони за сорок п'ять. Мотузка для білизни. Довжина чотири метри двадцять чотири гривні. Набір вішачків металевих п'ять штук за двадцять дев'ять. Містер Пропер засіб для миття підлоги один літр за сто двадцять гривень. Шторка антимоскітна метр на два десять за вісімдесят п'ять гривень. Закриваються вони на замок, по-моєму. Не бачу я тут магніта. Може, й на магніт. Сітка на магніті. На магніті. Сині, чорні кольори, може, бувають і інші, але не бачу. І такі губки для миття посуду. п'ять штук упаковці за двадцять гривень. Неймовірна акція на насіння. два дорівнює п'ять. Обираєте п'ять товарів, а оплачуєте за дві одиниці, які є дорожчі. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарних покупок, вдалого дня. До нових зустрічей!